Запитання тридцять два. Команда використовує техніку триточкової оцінки, щоб оцінити тестові зусилля для нового високоризикового функціоналу. Маємо такі оцінки. Оптимістична оцінка дві людиногодини. Найбільш імовірна оцінка одинадцять людиногодин. Песимістична оцінка чотирнадцять людиногодин. Яка фінальна оцінка? Варіанти відповіді: А дев'ять, Б чотирнадцять, С одинадцять, Д десять людиногодин. Спочатку розберемо неправильні варіанти. Варіант А дев'ять. На перший погляд здається логічним, бо число десь посередині між два та чотирнадцять. Але в триточковій оцінці ми не беремо просте середнє значення і не намагаємося на око вибрати щось середнє. Тут є чітка формула, і дев'ять у неї не просто не вкладається. Це швидше інтуїтивна оцінка, а не результат методу. Варіант Б чотирнадцять. Це песимістична оцінка. Вона показує найгірший можливий сценарій, наприклад, якщо з'являться блокери, баги в архітектурі чи затримки з фіксами. Але фінальна оцінка за триточковою методикою не дорівнює песимістичній, інакше сам сенс використання трьох значень просто зникає. Варіант С одинадцять. Це найбільш імовірна оцінка. У реальному житті її часто плутають із фінальною, особливо коли команда не любить формули. Але триточкова оцінка спеціально додає оптимістичний і песимістичний сценарії, щоби скоригувати саме цю цифру. Тому одинадцять також не є правильною відповіддю. А варіант Д десять людин-годин є правильним. У техніці триточкової оцінки використовується формула Е дорівнює оптимістична плюс чотири помножити на найбільш імовірну плюс песимістична і все це поділити на шість. Якщо підставити наші числа, отримаємо два плюс чотири помножити на одинадцять плюс чотирнадцять. Це дорівнює шістдесят, ділимо на шість і отримуємо десять. Сенс цієї формули в тому, що найбільш імовірна оцінка має більшу вагу, але крайні сценарії теж впливають на результат. Наприклад, якщо тестування виглядає простим, але ризики високі, песимістична оцінка трохи тягне результат угору. Водночас оптимістична не дає цифрі стати занадто великою. У підсумку команда отримує більш збалансовану та реалістичну оцінку. У контексті іспиту I S T Q B важливо не тільки знати формулу, а й чітко розуміти, що фінальна оцінка майже ніколи не дорівнює одному з вхідних значень. Якщо бачиш у варіантах оптимістичну, песимістичну або most likely без розрахунку, це майже завжди пастка.